Ви згадували, так в дискусії, згадували про Швейцарію, про довір'я. То правда, це уряд створив довір'я, тому що, значить, є добрі закони і цих законів додержуються. Ви згадували ще Cuckoo Clocks. Вони справді є, ще й дотепер, значить, ті годинники, то для туристів. Значить, з дерева будують собі такі маленькі годинники, і туристи приїжджають з усіх країн, то купують. Але в тому трошки важніше не Cuckoo Clock, а Swatch. І розкажу, як створився Swatch. Дуже цікаві, та велика інновація. От Володимир Панченко був з групою людей, учасників програми Міжнародного інституту менеджменту в Києві тут. І пам'ятаю, як він, особливо він дуже агресивно дискутував з, з новим директором чи президентом тої компанії. Е, що сталося? Головний, там була компанія, творила годинники. Ну, вони там заробляли, оборот їх там було, я не знаю, триста-чотириста мільйонів гривень на рік. І потім один головний інженер поїхав був до Штутгарта, до Німеччини. Там була така виставка машин, які працювали з порошком з пластику і тиском виробляли різні речі. І той, значить, головний інженер, впала йому така думка, знаєте, то е, рамці для годинника до того часу все робили до того часу з металю. І то досить велика частина цілого кошту собівартості цілого годинника. Він каже, як ми тільки зробили це з пластику, знаєте, це би знизило дуже драматично кошт, себто собівартість того годинника. І він повернувся до, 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 до компанії і вирішили це зробити. Ну, що сталося? Сталося це, що вони, значить, створили, продукували цей годинник, і дотепер, я думаю, десь доходять до десять мільярдів річного обороту. Тоді було трошки менше, Володимир, як ви відвідали компанію, вона далі розростає шалено. Отже ж, інновація, як вона сталася? Дуже просто. Прямо хтось спостерігає. По-друге, що там є таке, слухають люди, не тільки наказують люди своїм працівникам і так далі, слухають. І той шеф того підприємства, як тільки той інженер головний приїхав, зразу добра, цікава ідея, робимо.
Так, я е, хотів це задати. Задаємо ще про один держава, ви згадали також ще державу. Держава там жодної ролі не відіграє. Держава, значить, там державні підприємства, то є тільки е, залізниця і пошта. Держава не мішається в бізнес. Так що робиться так. Я б ще задав, може, таку інакшу інновацію, як це робиться знову, де трансформується властиво цілу економіку. Це було питання Nokia. Nokia – фінське підприємство, надзвичайно старе, традиційне. Вони робили чоботи з гуми, вони робили каблі і так далі. А тут були на навчанню в Женеві, в тому подібному інституті, було чотири молодих фінців якраз з тої компанії. І там викладав наймолодший з моїх професорів, там професорів також з різних національностей, ані одного швейцарця, там було двадцять різних е, національностей. І один е, е, чиліанець говорив про якраз різні технології. І це було в вісімдесятих роках дуже ранніх. І вони говорили, значить, про можливості тої технології. І, і ті чотири хлопці повернули до своєї компанії і кажуть, ми повинні міняти структуру того, що ми виробляємо, і ми повинні піти і продукувати мобільні телефони. Як, ну, я думаю, люди знають, що ця ніби мале підприємство початково, десь на півночі навіть від Гельсінкі в малому місті. Дійшло було до того, що мало сорок відсотків ринку, світового ринку на той один, на ту одну марку мобільного телефону. Так що, але знову чому вони приїхали і почали пропонувати це. Ну, знаєте, президент, наприклад, не хотів робити цих змін. Президент був теж випускник того інституту, і президент наскільки, значить, він е, був проти того, що в кінці навіть поповнив самогубство, але інші, рада директорів навіть, почула про цю ідею, вислухали, вислухали і зробили це рішення. Так що я тільки хотів сказати, і знову та маленька країна, значить, стала одною з дуже важливих країн. Трагедія, одначе, була в тому, що це, знаєте, спотворило, значить, Фінляндія, фінляндська економіка стала надто залежною від цього одного великого, дуже успішного підприємства. І вони, значить, тоді трохи стратили орієнтацію, були такі самопевні, що вони робили вже тоді інновації, стратили е, велику частину того ринку і в кінці збанкрутували.